Доброго дня, малята! Нас сьогодні на гостини запросила до себе бабуся Ганнуся. Погляньте, яка в неї простора кухня. На ній дуже багато посуду, великого посуду і маленького посуду. Маленьким посудом може бути тарілка глибока, в яку насипають суп, пласка, в яку можна насипати кашу, і чашка для води або чаю. Малята, давайте з вами розглянемо тарілку. Якої вона форми? Тарілка круглої форми. А якого вона кольору? Білого. А ще тарілочка наша прикрашена візерунком. Так, малята, ця тарілочка красива, а в нашої бабусі всі тарілочки білі та без візерунку. Давайте, малята, допоможемо та прикрасимо тарілочку для бабусі. Для роботи нам знадобиться клейонка, аркуш паперу круглої форми, тарілочка, пензлик, стаканчик з водичкою та фарба жовтого кольору. Але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику.
Посуд миє наш Антошка, миє вилку, чашку і ложку, вимив блюдце і стакан і закрив міцніше кран. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Миє посуд наш Антошка, миє вилку, чашку і ложку, вимив блюдце і стакан і закрив міцніше кран.
Починаємо працювати. Беремо пензлик трьома пальчиками над металевою частиною, вмочуємо його у водичку, набираємо жовтої фарби, а лівою рукою ми тримаємо наш аркуш паперу і починаємо прикрашати нашу тарілочку. Ось таким чином. За потреби знову занурюємо пензлик у водичку та набираємо фарбу.
В кінці малювання промиваємо гарно пензлик у водичці та ставимо його ворсом догори. Ось така тарілочка вийшла в мене. Малята, чекатиму на ваші роботи. До побачення!